Вітаю, діти! Це коровай. Його виготовляють на свята, тому його прикрашають різними фігурами, наприклад, пташечками або квіточками. І зараз я вам пропоную також зліпити коровай з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і стека. Беремо пластилін світло-коричневого кольору, відщіплюємо шматок і розкочуємо у ручках, щоб його зігріти і зробити м'яким. Тепер з цього пластиліну розкочуємо кульку і потім притискаємо з двох сторін. З однієї сторони легесенько притискаємо і з іншої сторони притискаємо. Виходить ось така основа для короваю. Тепер беремо пластилін жовтого кольору, відщіплюємо шматочок, розминаємо і розкочуємо у тоненький джгутик. Розкачуємо джгутик із жовтого пластиліну, тоненький джгутик, і потім беремо помаранчевий пластилін і з нього розкачуємо такий самий джгутик. Тепер розкачую джгутик з помаранчевого пластиліну такої ж самої довжини, як і з жовтого. Тепер з'єднуємо дві смужки пластиліну. З однієї сторони прищіплюємо і ось так закручуємо жовтий з помаранчевим. Ось таким чином до самого кінця. І в кінці так само прищіплюємо пальчиками. І тепер обгортаємо ці джгутики навколо нашого караваю. Ось тут знизу. Ось так. Основа готова. Тепер беремо шматочок білого пластиліну, розминаємо його і з нього відщіплюємо маленькі шматочки і робимо 6 кульок. Ось таких 6 маленьких кульок. Це буде прикраса на короваї. З цих кульок на горі короваю формуємо квітку, ставимо усередину кульку і притискаємо пальчиком. І так само з усіх боків формуємо квітку. Це була серединка, і тепер збоку ось так прикріплюємо інші кульки. І виходить у нас зверху квітка. Тепер так само відщіплюємо ще маленькі шматочки білого пластиліну і так само робимо кульки. Це будуть листочки, якими ми прикрасимо коровай.
Тепер ці кружечки трошечки розкачуємо, щоб у них вийшла овальна форма. І ось тут збоку прищіплюємо до короваю. Ось такі овали. І так робимо з кожним кружечком. Робимо спочатку з нього овал і потім прикріплюємо збоку до караваю. І так робимо по всьому периметру короваю. Викладаємо наші овали обережно на одній лінії, щоб вони всі знаходилися, і до кінця караваю. Ось таким чином. Тепер беремо стеку і овалом надаємо форму листочка. Робимо ось такі рисочки на кожному овалі. Посередині довгу і потім по боках ось такі короткі рисочки. І так робимо з усіма овалами. Обережно, щоб вийшли гарні листочки. Тепер всередині квіточки так само стекою робимо прорізи від серединки до листочків, щоб зробити нашу квіточку ще гарнішою. Ось так. І робота готова. Ось такий коровай у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!